Навести лад на річках Коломийщини та Івано-Франківщини, припинити браконьєрський вилов риби і діяльність незаконних пунктів її прийому. Ці та багато інших питань обговорили на зустрічі рибалок. Дискусія була гарячою. Чоловіки кажуть, наболіло. Адже ситуація із незаконним виловом риби катастрофічна. Запросили до діалогу начальника управління Івано-Франківської рибохорони Володимира Викалюка. Що вирішили, розкажуть наші журналісти.
Володимир Матейчук – власник рибальського магазину, редактор сайту «Рибацюга» та ініціатор проведення зборів. Чоловік каже, головна мета, яка об'єднує усіх цих людей, а це рибалки, члени Федерації риболовного спорту, це збереження риби у водоймах.
Зараз риби стало набагато менше у водоймах нашої області, і вона винищується катастрофічно, її в рази менше, і це є незадоволення самих риболовів. От з цього і почалося.
Рибалки Коломийщини не просто стурбовані катастрофічною ситуацією на водоймах. Вони наголошують, що браконьєри безкарно використовують електровудки та інше спорядження і вже настільки знахабніли, що навіть серед білого дня сплавляються по Дністру і Пруту, знищуючи не тільки рибу, але й усю кормову базу і мікрофлору водойм.
Державна рибоохорона не виконує свою безпосередню роботу по захисту рибних запасів. Більш того, відомо випадки, коли працівники рибохорони співпрацюють з браконьєрами. Знищення рибних запасів набули промислового характеру.
Ігор Варщук навіть написав відповідне звернення на ім'я голови облдержадміністрації Андрія Троценка. У документі, під яким підписалися рибалки, викладений ряд рекомендацій. Це, зокрема, формування рад рибалок при рибінспекції, зобов'язання власників Снятинської ГЕС на річці Прут створити рибоходи, припинення діяльності незаконних пунктів прийому браконьєрської продукції, також озвучили інші побажання.
І щоб на сайтах рибоохорони вони відкрили можливість, запустили форум і відкрили можливість виявлені факти правопорушень, відео, фотоматеріали, щоб люди могли виносити на такі сайти.
Дійсно, ситуація катастрофічна та вимагає негайного втручання, констатує начальник управління Івано-Франківської рибоохорони Володимир Викалюк. Він не спростував факти браконьєрства, більше того, розповів, що колишні працівники його відомства дійсно попереджали порушників закону про можливий рейд. Тому треба об'єднати зусилля та разом боротися із такими випадками, зазначив Володимир Викалюк.
Браконьєри дуже обнагліли. Просто вони бригадами збираються, можуть бути і до 10 чоловік, і тоді вже тяжко з ними боротись, бо вони починають погрожувати. Є факти по інших областях, що навіть Наносили тяжкі тілесні пошкодження.
Але боротися треба, а тому найперше у Коломиї повинен бути місцевий рибінспектор. Нагадаємо, 1,5 роки тому, згідно з постановою Кабінету міністрів, усі інспектори повинні бути в області та звідти відправлятися на рейди у свої райони.
Фактично, поки ми доїдемо з Франківська сюди, поки зберемось, доїдемо 2 години, щоб тут місцевий був працівник рибінспекції і міг з громадськістю, рибаками, любителями, які дійсно справді люблять і природу, і ловити рибу, це зло подолати.
Після довгого діалогу та гарячих дискусій учасники зборів досягли порозуміння. Зокрема, майже 3 десятки рибалок записалися добровольцями для охорони місцевих водойм. Навіть з'явилися претенденти на посаду рибінспектора. Чи може вплинути на ситуацію з винищенням риби на Коломийщині кожен із нас? Учасники зборів просять: не купуйте браконьєрської риби. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК.